Давайте розпакуємо посилку від Аліксола Саші. Це нам на дюх, він щось прислав, я не знаю що.
А, він сказав, що тут подарунки завоз, буде смішно, і ми будемо.
Секонда завоз.
І ми будемо розпаковувати довго.
Сань, ти на завозі купив нам шмотки?
Чого тут краплі води з Києва приїхали? Мокра ця.
Реально. Київська роса.
Це не роса, це дощ.
Фу, в натурі гірке. А давай так, ми спочатку реакцію дамо.
Стой, стой. Ого! Ніфі, Сонь, ти що гониш? Сонь, де гроші взяв?
Все, дивіться.
Що це таке?
Дивіться нафіг.
По тисячі.
Записка.
Є.
Боже, я курка лапою. Коробка грошей.
Вісім. Де? Чат?
Так, друзі, вітаю вас з днем народження. Дякую. Сьогодні яке число нафіг? Вже два тижні пройшло предор. Я вирішив е, зібрати всі цінні речі. Що нафіг?
А, ти здох?
Сань, коробки, коробки з твоїх речей це не цінні речі.
Я вже бачу, чат.
Ну пад, фу нафіг, мразь!
Оце в нього. Він просто викинув.
Чат, що ви понімали, він заказав це на Аль... на Тему чи на Аліекспресі. Ми його включили, він такий, отак, налив воду. Фігня.
Ти придурок?
Поставив, і воно стояло, не, не раз не тронуте. Це, це він викинув нам, по суті.
Чат. Реально, щоб не викидати, він в коробку положив.
Він тоді ще захейтив цю річ. Каже, це сидиш за компом, воно тобі коли жарко дує, і плюс увлажня воздух, де воно, воно розсипається на глазах.
Ідіот. Диви, реально, воно вже... Воно вже поламане.
Дай дочитаю. Е, всі цінні речі і відправити вам в з, е, боже, непонятно, знак нашої дружби.
Тормоз. Тормоз.
Відкривати все по черзі, як я напишу, і, а радуватись усім речам. А ще